У Дніпрі зіграють унікальний симфонічний концерт. 10 травня містяни зможуть побачити без перебільшення те, що можливо лише у стінах Дніпропетровської філармонії. Музика, яка викликає сльози та захват.
Виконання 9-ї симфонії Бетховена – це завжди велика подія в культурному житті міста. Завжди. Її не часто виконують, тому що масштаби, колосальні масштаби. Масштаби в часі, вона величезна, 74 хвилини, більш ніж година. Масштаби в кількості виконавців колосальні. Ну, з біллю в серці скажемо, що масштаби, перш за все, в ідеї. Це звернення до людства і не менше. Там же у Шиллера «Обійміться мільйони». А далі, вибачте, виявляється, що людство не чує ні Шиллера, ні Бетховена, воно кліпає ракети. Отака печаль. От, тобто це завжди величезний масштаб. І от у нас буде наш оркестр, це ж зрозуміло, соліст національної опери Сергій Ковнір. А він наш, а ми його пам'ятаємо ще юним зовсім. Він працював в нашому будинку органної та камерної музики. Потім поїхав і полетів <laughs> в кар'єрі. Значить, там 4 соліста в симфонії. Чотири голоси: бас, тенор, сопрано жіночий і меццо-сопрано жіночий. Тобто навіть в цьому Бетховен має на увазі як раси людські, да? Різні. Вот. У нас буде соліст філармонії Київської Сергій Бортник, у нас буде наша Катя Миколайко, яку ми теж знаємо і дуже любимо, а зараз вона солістка Львівської національної опери. І буде Анастасія Поліщук, теж солістка зі Львова, Львівської опери. А ще буде хор Дніпро-опера, є такий у нас, буде камерний хор нашої філармонії, причому, підкреслюю, цей хор філармонія утримує за власні кошти, не бюджетні. Отак ми заробляємо, <laughs> отак нас люблять наші глядачі. Вот. І хор буде ще музичної школи номер 12, дитячий. Це теж для Бетховена було важливо, щоб і дитячі голоси. Уявляєте, от в цілому масштаби, да? Вот. А ще уявіть собі масштаби роботи диригента. Наш Айдар Торебаєв має всім цим управляти. А управляти всім цим – це не просто синхронізація. Всі люди живі, всі творчі. А особливо, господи, солісти, вони ж зірки взагалі, да? І от у нього повинна бути така рука і тверда, і розумна, і дуже професійна, і дуже Ну, не власна, як би це сказати, ну, харизма, харизматична. От таке буде виконання. А про історію хочу сказати пару слів. Справа в тому, що цією симфонією Бетховен зламав мозок усьому світу. Тому що це вперше, коли він в симфонію включив вокал, слово, хор і солістів. І світ зламався, чесно кажучи, дуже багато музикантів були впевнені, що Бетховен все покінчив з симфонічним жанром як таковим, що він поставив крапку і що симфонія більше не існує. Все. Це ми знаємо, це факт. Але ми не знаємо і ніколи не можемо знати, що було б далі, якби він довше пожив. Тому що він помер наступного року після прем'єри симфонії. Ми не можемо знати, що б він ще вигадав.
Рукопис симфонії потрапив до списку UNESCO «Пам'ять світу». Це список визначних об'єктів культурної спадщини світового значення. Є ще один цікавий факт – прокляття дев'ятої симфонії. Забобон, який полягає в тому, що починаючи з Бетховена, будь-який композитор, який написав дев'яту симфонію, вмирає незабаром після цього.
Бетховен та вже жодного звуку не чув, коли її писав. Він же повністю був глухий, але у музикантів, ну, такого генія, є таке поняття внутрішній слух. От я можу мелодію якусь, ну не симфонію, звичайно, якусь мелодію просто уявити собі в голові, да? Почути її. Мабуть, навіть почути, якщо захочу, в виконанні скрипки або в виконанні там труби. Він почув таку цілу симфонію. Це теж, ну космос. Я інакшого і слова не підберу. І коли була прем'єра симфонії, Бетховен стояв перед оркестром. Але не диригував, а як він міг диригувати? Диригував інший диригент, от управляв оркестром. Но тоді була така практика, це не тільки примхи якісь композитора. Стояв біля диригента ще один диригент, який просто жестом показував просто темп і ритм. А головний диригент вже творив з оркестром. Коротше кажучи, Бетховен теж стояв на сцені, теж він же чув про себе, уявляв собі все це звучання, а люди в залі плакали. Були такі, що плакали, настільки їх вразила ця музика. І коли закінчилось виконання, отут дуже такий момент, особливий. Бетховен стояв і боявся повернутися до зали, бо він же не знав, як люди сприйняли його творіння. Мабуть, там всі вже плюнули і розійшлись, розумієте? Він, сильна, мужня, доросла людина, не міг себе заставити повернутись до зали. А там кипіло і в воздух чепчики кидали, да? Там овація була страшенна. І одна з солісток підійшла до нього і отак за плечі його розвернула.
Без перебільшення унікальна подія для музичного світу Дніпра та усієї країни. До речі, у філармонії зазначають, що з початком повномасштабного вторгнення люди стали відвідувати концерти ще частіше. Когось це просто заспокоює. А ще тут наголошують, під час Другої світової жодна бомба не пошкодила будівлю філармонії.
У нас майже кожний симфонічний концерт повна зала зараз. І ми гостро відчуваємо, що людям це ще і треба зараз, коли отаке все коїться у світі. Для людей, дуже багато хто з людей каже, я тут прописався. Я на кожен концерт ходжу і буду ходити, тому що я хоч трішечки душею відпочину. А тут плюс ще й грандіозність події. Ну, <laughs> я б сама квиток купила на цей концерт, але, на щастя, мені не треба. <laughs> Я все побачу і все почую.